Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж марки Civivi, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. І ми говоримо про ніж C двадцять один нуль нуль чотири A Sendy зеленого кольору з сталі клинок Nitro-V. Накладки мікарта. Ножі марки Civivi поставляються в от таких от пеналах для транспортування і зберігання. І давайте подивимося, що у нас тут є в комплекті. Почнемо з того, що тут у нас присутні дві наліпки. В різних ножах вони різні. Буває одна, буває дві. Інформаційний стікер, сам ніж, інструкція про гарантію, серветка з мікрофібри і рекламний буклетик. Внутрішня сторона виконана з отакої от штучної шерсті. Краще б, як на мене, вже була б як щось типу флісу. У Civivi досить великий модельний ряд. Рекомендую ознайомитись, подивитись. Ножі не так на слуху, як Ганзо або Райки, але ножів багато і я думаю, щось цікаве ви можете для себе знайти та побачити. Будемо пробувати по оглядах потроху, розказувати про всі модельки. Тепер же говоримо про ніж Sendy. Чому саме ця моделька? Поясню трохи далі. Наразі ось такий маленький ножичок. І давайте дивимось його уважніше. Модель Sendy від марки Civivi. Маленький компактний ножичок, який виділяється на фоні інших ножів наявністю двох додаткових інструментів. Перший інструмент – це пінцет. Не можу сказати, що він якийсь особливий, але з необхідності ми можемо і волосся повисмикувати, і кліща зняти, і занозу витягти. Най буде. Другий елемент – це зубочистка. Традиційно для вікторіноксів, вікторіноксів, але це зубочистка з нержавіючої сталі, така собі голка, можна сказати. Відповідно, в роті я б нею не колупався. А от як розколупати палець, щоб витягти занозу, так можна спробувати. Ось такі два додаткових інструменти. Накладки з мікарти. Мікарта зеленого кольору. Приємний матеріал – це тканина просякнута спеціальними смолами. Вона не боїться вологи. Із її мінусів тільки те, що від використання вона засалюється і темнішає.
З плюсів всі елементи конструкції тут виконані в одному стилі, блискучих елементів це лише стопор клинка та наші додаткові інструменти, вони блищать. Все інше такий матовий сірий колір Stonewash, і мені дуже подобається. В ножі Civivi Regulator плашки були і кліпса пофарбовані, в той час як лезо було матоване, Stonewash і трішки вибивалися загальні акценти ножа. Тут все зроблено в одному стилі. Давайте перейдемо до розмірів і подивимося на розміри даного ножа. Довжина ножа дев'яносто три і чотири десятих міліметри. Товщина дванадцять і три, дванадцять і чотири. Ширина в самому широкому місці, місці коло п'яти руків'я двадцять два і сім. Давайте розкриємо клинок і подивимось товщину в обусі. Товщина в обусі два міліметри, ну, два і один, два. І вона майже однакова по всій довжині клинка, лише от десь з трьох чвертей вона починає спадати. Форма клинка дуже схожа на таку у ножів Victorinox або Ruike, які мультифункціональні, мають багато інструментів. Ну і загальна тенденція цього клинка, те, що ніж це такий, що був у вас у сумочці на всяк випадок, це додатковий ніж, який викликає мінімум запитань. Довжина ріжучої кромки порядка шістдесяти вісьми міліметрів. Ніяких шпіньків для відкриття тут немає, відповідно, у нас повністю використовується довжина ріжучої кромки. Сталь Nitro-V. Замок Liner Lock, присутня кулька детенту і присутні підшипники на осі клинка в латунних обоймах. Присутній фліпер, причому він присутній, скажімо так, не в традиційному місці, він такий максимально схований, але зручний для використання. Перші рази, коли я користувався цим ножем, я думав, тут є якийсь асіст, пружина асісту, тому що він так пуляє, ну дуже приємно. Насправді асіста тут нема, дуже добре притерті підшипники і якісна механіка. Тепер давайте подивимося, що може цей ніж, як він ріже, яка його заводська заточка. Ну, волосся на зап'ястку він дере. В принципі, Regulatron Civivi різав волосся краще, але цей теж бриє волосся. Соснова колода. В руці руків'я майже не відчувається, оскільки воно десь там ховається, але воно кругленьке і воно не наминає взагалі руку.
Ну, за рахунок того, що товщина в обусі невелика, він дуже добре справляється з прямим різом. Тобто ми знаємо, розуміємо, що його десь заглиблювати глибоко не треба, просто прямий контрольований різ. Можна настрогати маленьких трісочок для розведення вогнища, розрізати упаковку, нарізати ковбасу, сир на бутерброди. Це все цей ніж справиться дуже легко. Відкрити консерви, я думаю, за необхідності він теж справиться, але це не його парафія, не його робота. Це робота спеціального інструменту або більш ломовитих ножів. Так, дуже цікавий маленький ножичок, який можна подарувати дівчині на подарунок. І щоб був у неї в сумочці. За необхідності вона і занозу витягне, і когось може шпилькою штрикнути, і пінцетиком десь вії підправить, витягне занозу або кліща, якщо десь причепився на природі. Як брелок використовувати ніж можна, але він не має спеціальних отворів для тімляка. Для тімляка присутня тільки ось цей, ця боночка. Вона закрита від ріжучої кромки невеличким бекспейсером. Можна носити на кишені кліпса глибокої посадки або чіпляти тімляк до самої кліпси. Кліпсу можна переставити на іншу сторону, але тут ми бачимо той самий момент, який ми бачили в моделі Regulator, відсутність другого гвинтика. Ну і виглядає це вже якось, якби, як, наче ми його загубили. Як на мене, краще вже ставити просто додатковий гвинтик, і воно буде більш завершене, лаконічно все це виконано. Клинок після роботи чиститься, проблем з покриттям ніяких ми не бачимо. Ну і взагалі ножик виконаний дуже акуратно, цікаво, і загальне враження від нього, чесно, приємніше, ніж від регулятора, хоча спочатку було навпаки. Що це якийсь такий маленький ножик-брелочок, який, ну, я не знаю, де можна буде використовувати. Насправді він виглядає більш завершено, оскільки я вже казав, у нього одне кольорове рішення кліпси, лайнерів, клинка, всіх гвинтиків, в той час як у регулятора кліпса, лайнери одного кольору, гвинти іншого і лезо Stonewash. Тут все воно лаконічно в одному стилі і дуже приємно. Така ось особливість. Ну і бонусом у нас іде пінцет та зубочистка голка. Якщо дуже постаратись, то можна побачити, що руків'я трошки грає при стисненні, але зважаючи на довжину руків'я, це взагалі не критично і треба якісь ну, дуже дурні зусилля, щоб реально це доставляло нам дискомфорт чи якось сказалось на конструкційній жорсткості даного ножа.
Ось так виглядає модель Sendy крупним планом. Бачимо підгонку елементів, їх обробку, відсутність гвинтика, боночку для тімляка, кліпсу глибокої посадки, то ніж взагалі не буде стирчати з кишені, осьовий гвинт та положення фліпера, який не виступає за габарити клинка, латунні обойми підшипників вальниць, фірмовий логотип, насічку на обусі клинка та насічку на лайнер-лоці. І відкриваємо наш ніж. Бачимо логотип та назву модель, модель та сталь на клинку. Сам клинок Stonewash, заточка симетрична. Ось так спрацьовує лайнер-лок. Бачимо там кульку детенту. І, в принципі, на цьому все дуже приємно, охайно виконано. Якихось зауважень я тут знайти не можу. Бачимо лайнери. Присутні елементи полегшення конструкції, але вони не такі великі, як часом бувають на деяких ножах. Тут вивірки такі досить помірні. Відповідно, за бажанням виробник міг зробити ніж ще легше, але вирішив в це не гратися, щоб це не сказалося негативним чином на жорсткості конструкції. Що я можу сказати про ніж Civivi Sendy? Дуже приємний невеличкий ножичок, є в ньому щось від Вікторіноксів, є щось від мультифункціональних райків, але загалом це самостійна, самодостатня модель, яка дуже цікава і може жити в жіночій сумочці або в чоловічому органайзері як додатковий запасний невеличкий і надійний ніж з додатковими інструментами. Функціонал ножа на одному фото. Причому слід зазначити, що пінцет та зубочистку ми можемо міняти місцями в руків'ї. Вони взаємозамінні. В принципі, такий ніж буде корисним і на природі, коли ми йдемо за грибами. Невеличкий ніж, зручний для зрізання та очистки грибів, а також має додатковий пінцет та голку на, на випадок, якщо ми десь підчепимо кліща або якусь занозу, треба буде їх видалити. Такий от симпатичний ножичок, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання дивіться в описі до відео.
Там же ви можете знайти промокод на знижку. Розміри ножа та його матеріали викликають довіру в надійності конструкції. Відповідно, до нього може бути менше запитань у правоохоронних органів як до якоїсь холодної зброї, хоча це нічого абсолютно не гарантує, оскільки дуже часто люди помиляються і роблять невірні твердження відносно приналежності зброї до холодної. Насправді це звичайний ножичок, туристичний, побутовий, який має якісний підбір матеріалів, якісне виготовлення та додаткові інструменти, які будуть зручними у повсякденні. Ножик зручний як для продуктів, так і для мінімальних робіт на силових. В принципі, цього достатньо у нашому буремному світі, щоб не було зайвих питань. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!